Той же, тільки відос інший. Еле тронувся, прогрузає. Слава Україні всім! Дякуючи Збройним силам, хлопцям, які захищають нас. Ми потихеньку працюємо, потихеньку збираємо врожаї. Хай Бог їм допомагає. І все, звісно, колись настане і буде Україна. А ми будемо уже самі, кожен з нас, як може, так і допомагати нашим хлопцям. Значить що, предыдуще відео ви бачили, да, убрали 4 оці гектара неймовірної сої. І зараз ми їдемо на Піонеровську. Але я їду, ставляю КАМАЗа в склад. Потім ми його догрузимо і одвезу на переробку, все як зазвичай. А Піонеровську, первим бункером Піонеровської догружу КАМАЗа, щоб менше попадало цієї сої в посівний матеріал. А потім уже всі інші газони в склад. Повністю, звісно, кузов не підніметься, будемо висипав. Ой, наскільки підніметься кузов, потім ручну вигружати. Ну та в общем, то вже наші проблеми. Суть ви зрозуміли, що постараємося відібрати іменно качественний посівний. Щоб вся соя, майже вся, ну не без того, що десь якась попаде там з цього поля. Але максимально будемо відбирати, щоб був гарний посівний як нам, так і вам. То вже це все буде в наступних відео про продажу і про все інше. В цьому відео ви побачите вбирання, подивимося, яка сойка, там вона должна бути крупніша. Як воно це все діло піде сьогодні, що ж тут вже осталося, часок і все. І сойка почне відходити. Комбайн чи в полі буде ночувати, чи на базу побіжить, а завтра прибіжить. Коротше, подивимося. Попер я в склад, а ви поки що ставте лайки. Коментарі пишіть тільки після перегляду. Сідайте позручніше. Ну і далі, звісно, буде. Братці кролики, що я вам скажу? Сісти після КАМАЗа на газон, це, звісно, просто. Можна це прирівняти після Джон Діра сісти на МТЗ. Аналогічна ситуація. КАМАЗ це, звісно, сила. Пшеничка посіяна частинка. Рядочки рівненькі. Ну, рядочки самі относительно не рівненькі, а посів рівненький. Так як десь сошники підгулювали. Ось пшеничка та, що Вже зайшла, о, рівнесенько, бомбіно. Ех, блін, часок би раніше почали, було б файно. Але все одно будемо лупашити до побєдного, в нас виходу просто немає. Заради того, що останеться тут а там 3-4 гектара вбирати і ночувати комбайну в полі або бігти назад на базу, вертатися, немає смислу. Вирішили, бомбим до останнього. Забув сказати в тому відео, що на тих 4 гектарах у нас буде пшеничка, оця модна, еліта і перша репродукція посіяна. Там ще внесемо оприскувачем добрива, ну то вже інша історія, інше відео. Оце, значить, на соя Pioneer. Яка вона там по буквам, по цифрам, коротше, Бог його зна. Брали ми якусь там. Це треба в батька спитати, щоб бути точним, чи першу репродукцію, чи другу репродукцію. Ну, вона була чітка, посівний відкалібрований, все там файно, все дуже супер. Посіяли ми її на розвід, зібрали, посіяли ми там, по-моєму, чи 30, чи 50 соток, щось таке. І з отих 30 чи з 50 соток засіяли оце цю площу в 8 гектарів. Соя. Ну, я думаю, це не ота, що була на 4 гектарах. Тут, я думаю, врожайність буде. На 30-му міжрядді сіяна СЗшкою. Вроді кущення було, де воно ділося, Бог його зна. Ну, це інша історія. Опять же ж, це все треба аналізувати, прикидати. О, та тут же ж і зерно, дивіться яке. Я тоді, як знімав відео про неї, говорив, що зерно тут крупне. Оце воно. Потім її провіять. А ще б класніше було б відкалібрувати і одебрати, щоб один в один отаке було зерно. І посіяти. От тоді був би отакий результат. Це до гадалки не ходи. На часок чуть-чуть би раніше, так уже ж сонце за посадку заховалося, все. Ну нічого, печем. Печем по зрезу. Зрез той самий, бачите, ось комбайн просідає, сиро. Тут вологу ще не міряли, як щось висипе у газончика, тоді вже будемо міряти. По росту, це щоб ви понімали. Містами навіть полегше. Я думаю, вище мені пупа. Метр з лишнім законно. Ось так взагалі торчаща така чуть ли не по груди. А ну ще ось налускаю бобиків. Ось бачите, чуть-чуть менше. Різниця ж є? Єсть. Тобто, якщо б откалібрувати один в один, як оці більші, то це просто пісня. Врожайність, це все пізніше у відео. Приблизно, приблизно. По добривам. Щось я не припам'ятаю, щоб ми тут добрива вносили. Чи щось і вносили. Коротше, брехати не буду. Дві гліфобробки. Без бора, без цинків, без нічого.
Фу. СЗшка посіяла, ну а тепер, якщо дасть Бог доживемо на наступний рік, як посіємо Нікою, теж планується тут соя. І, мабуть, навіть даже ця сама. Як посіємо через рядочок, закриємо банки, ой, сошники верніш, і через рядочок так само Нікою, тільки рівнесенько, все як має бути. Висів виставимо і буде бомба. Ця сойка краща. Дивіться, непогано ж вроді, так? А хмарки, яка красота, бомба. На камері вообще супер. Штіль на вечір. Все, тишина, спокойствие. Слідів кабана капець. І маленький, і великий, які хоч. Так, ну далі тоді включусь. Він вже в той край дійшов. Зараз розворачується, там край відходить і, мабуть, по тій стороні прийде. І будемо дивитися, що там воно сипе. А фарки як світять, прикольно. Пошли задні габарити покажу, вообще бомба. А тормоза яскраві, отак світять. А з поворотами, звісно, тут впливати. Як для такої дури, блін, треба було б щось помощніші діоди. Непогано так. Колись мені в коментарях технічний дядь Саша писав, що ноутіл починається з комбайна. І я спочатку його недопонімав. Думаю, ну що той комбайн? Мені, як на мене, з сівалки ж розпочинається. Головне, щоб сівалка була гарна, щоб сіяла по нулю і так далі. А тепер ось після таких поживних рештків розумію, що потрібно починати з комбайна. І він був прав. Оце ж бачите, отакі ось валки. Це під ноутіл не годиться. Должна різко розкидати максимально на всю ширину жатки оці всі рештки, і тоді буде бомба. А так виходить, що он, наприклад, немає, тут є, тут є, так воно не то пальто. Так що до ноутіла нам ще далеко. Так як в нас нема ні комбайна, ні ноутільної сівалки. Але все впереді. Дай Бог, будемо живі, не помремо. Тут таке, як вона ще вища, йомаю. Ну да, почти до грудей. Ну тут бобиків не так рясно. Нічого, щось та буде. Ще не висипався, оце круг зробив. Пішов он на другий, то ще не висипав. Замерехтів.
75% в бункері є. Це він другий круг. Як воно? Півтора, виходить, зробив. Ну да, зараз вертається сюди, це буде два круга. Все-таки світловий день грає, блін, не в нашу пользу. Не жахнемо ми його сьогодні. Хочеш ти цього чи не хочеш. Тут вроді сонечко світило, все, п'є, печем до последнього по-любому. Не виходить так, сонце вже сіло, все. Хрустить то хрустить, коситься то коситься, ну я не знаю. Вона зараз туди-сюди одійде, соя, і не буде вже молотитися. То, напевно, зараз ще бункер засніму, як висипає комбайн. І будемо приймати рішення, чи ночуємо в полі, чи комбайн гоне комбайнер на базу. А завтра тоді вже продовжимо і молотити, і знімати відео. Долітає красавчик, мерехтить. Зараз буде висипати. Пилюка то ще йде, але. На газіку не встиг поставити задній борт, прийдеться возити по борт. Вот это парень. Можна було і так висипати. Оце ж бачите, по-любому перва ото посипалася з того поля. То оце ми зараз цим газончиком догрузимо КАМАЗа, щоб осталося тільки зерно з цього поля. Оце вам і бункерок. Газон повний. Попер вигружатися. Дивіться, як фарки світять ночі. Достойно, як на мене. Перед цим в мене стояли ледовські, то світили, ну, плюс-мінус, може хуже. Ну тут же ж стоїть лінза, і вона не сліпе, а ті таке подсліплювали. Ну, а в порівнянні із жовтими, так це взагалі бомбіно. Ну, з галогенками маю на увазі.
Це останній бункер на сьогодні. Навіть встигли до комендантської години. Все супер. Велике дякую дядь Славіку, Віталію Валерійовичу. Підсобили з комбайном на 5 балів. Сойка Pioneer убрана. Сьогодні місяць красивий був, як піднімався із-за посадки, такий червоний. Ну, вже пішов на спад. То було повнолуння, а це вже пішов на спад. Вологу, значить, цієї ось міряли 12,8, 13,2, 13,5, 12,5, отаке. Скакає, ну короче, бомба. І соя крупна, ну це я вам вже покажу далі. У відео побачите, то вже завтра підсніму, так як на вулиці вже ніч. Значить, дивіться, наступний день показую вам сойку. Сойка дійсно гарна, дійсно крупна. Єсть і мелка, єсть і середня, питань немає. Але гарна бомба. Перевіється і буде супер. Значить, із 8 гектарів вийшла оця куча, повний газон. В тому складу лежить газон самий перший, який убирали ми 4 гектара. Потім переїхали на 8, набили бункер, висипали в газон. Я її висипав віддільно, щоб не мішати, щоб було тільки дійсно посівний матеріал сої Pioneer. Тобто врожайність гарна. Не можу я вам сказати, чи там 35, чи 40, але за 30 це 100%. Це 100%. Точної врожайність і точну вагу знати не можу, так як вона буде отут лежати. Потім ми її перевіємо у беги і буде готова вона до реалізації. Продаватися ця соя піонерівська буде після того, як вона перевіється. Ціна її буде на той момент, яка буде вартість сої продажної, так скажемо, да? І плюс добавок до того всього, не знаю, тисяча, дві, три, чотири за роботу, за перевіювання і за калібрування. Соя гарна, тепер я не знаю навіть, хоч би вистачило нам з вами її, щоб і ми її посіяли, і вам продати, так як багато людей дзвонило, писало по поводу цієї іменно сої, ну та і інших, ну зараз говоримо про цю. Так що соя є, соя буде, але пізніше. Відео заканчую. Всім пока, все буде Україна.